Усім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про Primex Finance, і сьогоднішньою темою буде обзор, такий покроковий етапний гайд, як користуватися Primex Beta. Як ми знаємо, Primex Finance вже перейшов до другого етапу на дорожній карті і відповідно запустив Primex Beta, а раніше був Альфа. Вона стартувала з 27 вересня 2022 року, і бета-версія вже доступна в мережі Ethereum на Goerli. Отож, спершу нам потрібно натиснути Launch App, і ми переходимо на сторінку загального додатку, трейдинг додатку. Відповідно, ми можемо змінити будь-яку доступну мову, раніше цього не було, наприклад, в нашому випадку це українська мова. Далі, що нам потрібно, це ми під'єднуємо гаманець, я вже його тут під'єднав, і відповідно гаманець відразу попросить перемістити мережу з вашої доступної на Goerli Ethereum, і відповідно ми натискаємо ОК, Switch Network, і у нас підв'язується наш гаманець. Оскільки це тестова мережа, то нам потрібні тестові токени для того, щоб проводити різні транзакції тестові з Ethereum, WBTC, USDC і так далі. Що для цього нам потрібно зробити? Ми натискаємо на кнопку Кран токенів і відповідно маємо отримати наші токени. Далі натискаємо на Here і переходимо на сторінку з токенами. Тут ми повинні під'єднати гаманець і вказати свій адрес ефіріума, підлогінити Twitter і запросити 0,1 тестових ефіріума. Далі, коли ми отримали тестові токени ефіріума і лінка, ми можемо вже відповідно проводити різні транзакції, тестувати сам Primex Beta і робити будь-що, що нам тут завгодно. Наприклад, ми можемо там обміняти ETH на Link. Також ми можемо побачити, що можемо позичити токени, тобто поставити їх фактично на стейкінг. Ось як бачимо, можемо прочитати більш детальну інформацію про це. Можемо внести в ефіріуми і застейкати їх. Також далі ми бачимо депозити. Поки у нас ще недоступна ця версія, я думаю, вона буде доступна далі. Йдемо далі. Торгувати. Тут ми можемо уже торгувати токени, ми відкривати маржові угоди та лімітні, можемо побачити сам графік. Це схоже взяти із TradingView. Можемо, наприклад, змінити нашу пару.
Все, що нам потрібно, це тут змінити, наприклад, пару, і відповідно вона появляється у нас на екрані. Я, наприклад, хочу лінк до ефіріума. І відповідно він у нас має з'явитися на графіку. Так, він з'являється на графіку. Давайте збільшимо час, щоб було краще видно сам графік. І відповідно, як ви бачите, ми можемо торгувати. Є у нас два варіанти: це спот, відповідно, ринок і лімітний, де ми можемо вказати певну ціну, яку ми хочемо. І є у нас також маржа. Ось бачите, просять нас ввести суму позиції, введемо, наприклад, 1, і маржа нам не дозволяє цього зробити, оскільки в нас недостатньо на гаманці ефіріумів. Значить, у нас ще не прийшли, потрібно почекати трішки часу. Як бачите, показує на статистику, що на даний момент ліквідність становить 84,5 мільйони фактично, і об'єм загальних торгів становить 11 тисяч на бета-версії. Я думаю, що з часом ця сума буде набагато-набагато збільшуватися. Також ми можемо зайти в налаштування, які будуть згодом доступні, і зробити певні зміни. Отож, друзі, я думаю, ми розібралися, як занести токени, що ми можемо робити в бета-версії. Отож, до зустрічі!